Всім доброго вечора. Працювали по цій кукурудзі вчора <clears throat> дроном проти діабротики. Що ми маємо? Що ми робили? Вносили лямбда цигалотрон, імідаклоприд, прилипач, і норма виливу була п'ять літрів на гектар. Що ми маємо зараз? Ну, волоть чиста, нема ніде нічого. Тоже попадало все. Даже метеликів я не бачу ніяких, щоб якісь літали. Що саме смішне. Ось, <clears throat> ось тут воно гризли. Конкретно я це знаю точно вже, як воно що виглядає. Бахнуло так, що навіть скажу, що й сонечка попадали. Були на цьому на... Ось тут, бачите, дивіться, ось обісрані качани. Пообсирали моє так цей. Но нема ніде нікого. Послідній раз сюди як заходив, то я витрушував їх аж з футболки. Все, нема нічого. Все чистенько. Тобто це була така проблема, звісно, одна із серйозних. Дуже. Все можемо наблюдати сонечка, які попадали. Нагадаю ще раз, норма виливу була п'ять літрів на гектар. Це просто воно не вкладалося в голові. Особисто для мене. Я не думав, що буде такий ефект от такого внесення. Тут ось теж, бачите, дивіться, воно все пообсиране, а це вони. Ну, коротше, одним словом, нема нічого. Це дуже і дуже радує. Хлопцям дуже велике дякую. Спрацювали оперативно, звісно. Хлопці, вам отакий лайк. Отакецький просто. Давайте ще далі пройдемо. Все чистенько. Нема нікого. Нема нічого, геть. Ні, ні одного факту, що. Тут же було тако, сиділи вони на йому просто китяхами. Ну. Ось, дивіться, теж. Ось діабротика. Кстати, попалася. Ось його. Імаго називається. Де зараз ще й не фокусується на йому. Де? Ну, одним словом, труп трупом.
Ну, такі маленькі це жучки. І творили дуже страшні діла. Тут теж все. Ну, було їх, ну, прям до гибелі. Та, слава Богу, наче нема нічого. Кукурудза, звісно, хоче дощику якогось, щоб перепало їй. Він би взагалі не помішав би. Зріст її, ну скільки тут її зросту? Зросту майже немає. Зазвичай у нас такі два з половиною метри. Та де ж вони ті, блін, чудики, їх скільки було, що це просто жах. <clears throat> Сусіднє господарство також обробляло, звернули увагу на це все діло. Ось дивіться, лежить. Тільки ножками дригає. Тільки дригає ножками. Це, до речі, є... це, це самка оцього ось. Ну вона взагалі просто. Вони зазвичай дуже бистрі такі. Прямо капець які бистрі. А це геть все попадало. Дуже нравиться. Даже сонечка ось валяються, не видно, в кукурудзі. Тобто звертайте на це увагу. Хто, хто заглядає до цього всього діла, навіть ось показав, думав, що й муху накрило. <laughs> У кого є кукурудза, особливо по кукурудзі, зверніть на це увагу. Особливо на це увагу звертайте. Пилка, скажімо так, взагалі небагато лежить. Я не знаю, як такі, по такій жарі в неї буде запилення. Низи, бачите, вже сохнуть. Низи. До речі, дуже цікаво, напевно, ми щось. Ось бачите, дивіться, як об'їло волоть на цьому, об'їдає. Ось його. Вона вже зацвітати скоро хоче, а в неї об'їжджена волоть. Оце що робить діабротика. І тоді нема запилення, відповідно, дуже сильно б'є по урожаєві. Якось так. Що ще хочу сказати, що напевно ми е, більшість всього, що ще зробимо десикацію дронами також. Тут у мене таке бажання з'явилося, так наскільки мені воно все сподобалося, що проведемо, напевно, і десикацію. Ну, в принципі, кукурудзка, скажімо так, непогана.
Це поле не таке, як ті інші, що у нас є в обробітку. Тобто якось так. Добре, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.